Всім привіт! Дуже багато зараз роботи перед Великоднем, але рослинки теж не можуть довго чекати і потребують вчасних пересадок, щоб їхня молоденька, гарненька, біленька коренева система, дуже така активна, швиденько освоювала нові запропоновані нами об'єми. Сьогодні планую пересадити багато із своїх новинок, ці, що тут, в принципі, майже всі. Були у нас з вами розпаковки їх, тому, я думаю, ви вже з ними знайомі. Хто не знайомий, в попередніх відео можете глянути, кого я тут отримувала. Єдине, кого не буду пересаджувати поки що, це шик Капелла. Він у мене вже у 2 літрах. Так, ось видно кореневу. Пересаджувала я його з горщика 0,7 літра. І так ось він у мене наріс. Я його сформувала. Отут ось обрізала один живчик, тому що він був отак, знаєте, закручений, отак ішов таким напівколом. Цей сорт, до речі, росте по типу як зонартики, він росте більш, бачите, в горизонт, а не вверх. Тобто кущик буде більш такий по ширині більше, аніж за висотою. Чому взагалі вирішила його формувати? Тому що цей ось пагінець, він був такий закручений, і він отак от почав затіняти оці ось менші три точки росту. І разом з тим я помітила, що отут ось на стеблі були оці ось в такому зачатковому стані брунічки, і та ось під низу, яка взагалі не розвивалася теж, бо вона була притінена. Тобто тепер таким чином замість одної гілочки я буду мати три, вони більш-менш будуть однакового розміру. І отак ось я розмістила ближче так до віконечка. До речі, лише вчора поставила на віконце, поки що на вулицю їх не виношу, трошечки пізніше, але вже на віконечку буду в південному адаптувати їх до сонечка, щоб потім, коли їх винесу, їм було легше. З-під ламп я вже вчора їх забрала. До речі, дуже рада, що саме в таку погоду винесла під навіс. У нас 2 дні хмурно, рослинки не горять і так поступово адаптуються до денного світла, переходять від ламп до такого освітлення природнього. Так, тут вчора пересадила з 0,5 у 0,7 Юге віно любві. Щось у мене <laughs> з ним не дуже, якщо чесно, складається. Живчик спочатку у мене коріння в нього почало загнивати, я його верхівку перевкоріняла, потім це ось трохи в Максим замочувала, він наче пішов рости, але все одно якось не дуже інтенсивно, але буду за ним спостерігати принаймні. І в Сольвейг теж перевкоріняла. Не знаю, я, до речі, купувала дуже такий не не дуже, верніше, якісний класман, десь, мабуть, у лютому. І в нього садила ці рослини, і мені здається, можливо, це щось було з тим торфом. Тому що і в Сольвейг теж, це не та рослинка, яку я купувала, це перевкорінений мною живчик. І ось уже, бачите, має таку ось гарну кореневу. Сьогодні теж хочу її пересадити. Дуже така гарненька, компактна, сама кущиця, така маленька, кругленька, дуже мені подобається цей кущик. Так, це з вами була нещодавно взагалі розпаковка. Ці, до речі, рослинки, там, де Лія Мілагрос, Бистріцкая, хто там ще був, Ельф у нас, ще хтось був, я їх одразу в той же день, прям буквально після розпаковки, я їх пересадила одразу, коли отримала. Пересадила в свої горшечки, так ось уже гарненько наросла Бистріцкая. І теж уже, бачите, має гарну кореневу. Ну, я думаю, при пересадці все покажу вам ближче. Не хочу перетримувати. Цю теж поки не пересаджуватиму, це Шик Евеліна, і мені здається, що там навіть корінчики ще не показалися, що вона взагалі дуже так, <laughs> не верхівка, не низ, поки я не бачу. Також буду пересаджувати, це у нас Шик аромат весни, я її сформувала, вона так росла в одну паличку. І, в принципі, вже й хотіла квітнути, і я думала, все-таки дам їй заквітнути, але потім думаю, що це відтягне формування кущика. Так, я подивлюсь на квіти, подивлюсь на тих кілька буквально квіточок, і кущик, скажімо так, все одно прийдеться формувати, і коли вже має бути цей пік цвітіння, його не буде, тому що рослинка буде обростати. Я вирішила, що краще я зараз, весною, її сформую. Така ось гарнюча в неї вже теж коренева наросла в горщику 0,7, перевалю її. І тут вона вже, бачите, обростає. Так, Сім Дон Жуан, це мій дублик, його теж поки не пересаджую, там ще маленько, дуже маленько корінчиків. Так, Лія Мілагрос, не знаю. В принципі, можна акуратно вже її перевалити. Ой, там ось така ось коренева. Теж почала, вона така невеличка була в мене, буквально ось кілька листочків випустила, бачите, вже з-під низу по стеблі, хоч воно й коротеньке, почали пробуджуватися такі ось малесенькі точки росту. І ельф, ЮВ Ельф теж потрібно пересадити, дуже гарно, інтенсивно наріс. Гарненька така коренева. О, бачу, вже її кущиться ось під низу, я його хотіла заглибити, ну, але тепер заглиблювати не буду. Але якусь треба йому опору поставити, бо він дуже такий тендітний, худенький. Буду йому якусь опорку ставити маленьку. Так, пересаджувати буду на вулиці, хватить в будинку <laughs> смітити вже. Так, зараз все підготую і включусь.
Субстрат у мене на основі торфу Класман, десь з половину, трохи перліту, я кидаю все на око, сиплю, потім Дюпрета Profimix 2 і трошки Baltic Pit. Це ось крупніша фракція, такі ось, це Baltic Pit. Решта такий торф, він більш мілкий. Пересаджувати буду усі, вони всі в горшечках 0,7 літри. Буду пересаджувати в 1,5-літрові горшечки, поки що це такі проміжні горшечки. До речі, в даному випадку осмокот я не додаю, тому що це проміжний об'єм. Осмокот я зазвичай кидаю буквально кілька гранул в основний об'єм, але це не обов'язково. Так, почнемо з Еліни Бистрицької. Така ось коренева. Я, в принципі, не буду нічого тут розвертати, тому що коренева виглядає доволі так непогано, активно. І це молоді корінчики, вони, в принципі, мають піти все ж таки, куди їм потрібно. Якщо це вже коренева така старіша, це якась пересадка там дорослих кущів, то тоді я оці ось кільця розвертаю. Звісно, якщо такі ось молоді корінчики прямо дуже переплетені, і то от таку молоду активну кореневу я дуже рідко взагалі порушую. Корінчики зараз самі направляться, куди їм потрібно. Не трамбую, отак ось трошечки просто. Так ось Еліна Бистріцкая. Ці песики жити не дають. Так, далі. Наступний в нас отакий ось гарний кущик Ів Сольвейг. Ну, прямо дуже мені подобається, як воно росте. Така пишнюлічка, ось уже якесь суцвіття бачу. В принципі, хай вже квітне, якщо їй сили вистачає. Опс. Так, така ось коренева. Тут можна трошечки, тут торф сухіший, тут можна трошечки отак ось розрівняти, теж не сильно. Опс. І так ось. Все. Торф я ніколи не трамбую. Так ось трошечки він просипається, потім ще сідає трошечки з водичкою і все нормально. Хто у нас буде наступний? Давайте посадимо. Це ось у нас Юве Ельф. Так.
Оці прям дуже гарно пішли в ріст рослинки. Такі ось, така ось коренева. Це, до речі, пересаджувала їх теж в класман і перліту трошки давала, і все. Оп. Так. Щось цей ком у мене трохи розвалюється тут усе. Це Ельф Іві гібрид. І в нього такі трошечки повзучі, скажімо так, стебла, тендітні дуже. Так, цю ж точку росту тепер треба, так хотіла його трошечки заглибити, щоб він оце не хитався, але тепер мушу зберігати цю точку росту зверху. Хай росте. Це добре, що вона почала рости прямо при основі. Кущик вже від основи буде пишніший. Поки що не прищіпую її, пізніше, якщо підросте живчик, зріжу. Так, якось так. Паличку ще йому підставлю сюди опору. Так, наступний у нас шик аромат весни, сформована рослинка. Купувала її в селекціонера, теж є відео на каналі по розпаковці. Оп, така ось теж дуже гарна коренева система. І пересадимо її, хай наростає, поки весна. Так, тут трошечки буквально не сильно. Вже у нас така вулиця, наче маленька. Вони всі об'їжджають затори <laughs> на світлофорі на переїзді. І наче траса, постійно машини. З дітьми вийти погуляти не можна. Так, такий ось. Отак. Дуже все швиденько. Треба, до речі, всім бірочки буде поставити ще. І останнє сьогодні в нас Лія Мілагрос. Дуже мені подобається, як там ось уже вона з краєчку обростає, бо я переживала трошки, що вона дуже в мене маленька, але нічого, все добре. Росте дуже гарно. Така ось. Торф у мене, до речі, такий ось, бачили, заледве вологий. Я трошечки буквально змочила водичкою, і поливати ці рослинки я зараз не буду. Тобто торф достатньо вологий для того, щоб коренева система направилася до нього, розвивалася, і полив на даному етапі не потрібний.
Оп. Так, ці ось точки росту знову ж таки не закриваю. Така ось у нас Лія Мілагрос. Ну от і все. Швидка пересадка. А тепер можу спокійно вже займатися своїми справами. Вам зичу миру, добра, здоров'я, благополуччя. Всіх міцно-міцно обіймаю. Підписуйтесь, долучайтесь до моєї Viber-спільноти. Верхній закріплений коментар, там є посилання на мої Viber-групи. До нових зустрічей! Пока-пока!